Що означає слово affatto у реченні Anna è una persona affatto generosa? Per niente, del tutto, non del tutto. А давайте поміркуємо тут разом. Слово affatto може мати два значення залежно від контексту. Перший негативний. Affatto має те саме значення, що й per niente у випадку, якщо це речення запереченням. Дивіться. Non è affatto facile. Що ми тут бачимо? Non, тобто заперечення. Тобто розуміємо собі, що це non è affatto facile – це те саме, що й non è per niente facile. Тобто це зовсім нелегко. Але affatto може мати і позитивне значення, якщо немає ніяких заперечень. Тоді воно буде перекладатись як del tutto, completamente, тобто цілком. Тепер із цими знаннями вернемося до речення про Анну. Anna è una persona affatto generosa. Маємо тут заперечення? Ні. Тому affatto в цьому випадку означає del tutto. Анна дуже щедра людина. Хто там обрав варіант B, зарахуйте собі бал. А якщо хочете більше тестів і провірити свій рівень італійської, тоді пройдіть наш тест. Це, до речі, було одне з 24 питань. Посилання на тест в шапці профілю.